Всім привіт! Київ, на жаль, сьогодні нас зустрічає похмурою погодою, але на наш настрій це ніяк не вплине. Бо після короткої паузи українська прем'єр-ліга повертається і в одинадцятому турі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє з криворізьким Кривбасом. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а почнемо ми цей випуск зі стадіону Лівий берег. Поїхали! Так як ми приїхали заздалегідь на стадіон, тут поки що нікого немає і є можливість походити, подивитись все, що тут є. О, Олександр, добрий день.
Привіт, радий бачити вас.
Це Олександр, ес ем ем-менеджер футбольного клубу «Кривбас». Розкажи нам, як довго ти працюєш?
Ну, працюю у Кривбасі після відродження майже одразу, але працював ще у Кривбасі до банкрутства в дванадцятому і в тринадцятому роках. Був позаштатним співробітником також прес-служби.
О, тобто ти нормально, нормально поїздив, нормально бачив, матчів.
Ще з молодості, з юнацьких років, так.
На цьому стадіоні, я так розумію, ти вже не перший раз.
Другий раз, так, хоч стадіон новий, але вже цього сезону грали тут проти Луганської Зорі. Симпатична, компактна арена, але є свої особливості.
Давай сходимо, подивимось.
Давайте.
Погнали?
Бачимо, що ми вийшли з-під трибуни приміщення, з місця, звідки виходять безпосередньо так футболісти, весь персонал. Звідси, з поля, щоб потрапити на трибуну, треба, як то кажуть, знову ж таки пройти, обійти весь стадіон, можна так сказати.
А я чув за це, тож...
Так, так, так. Мовно кажучи, замість п'ятдесяти метрів треба подолати, ну, триста п'ятдесят, можливо, навіть.
Ну давай, давай спробуємо.
Підемо?
A few moments later.
Потрапляємо на місце для трансляційних камер. Тобто, ось бачите, скільки до поля? Ну, тут двадцять метрів, це так, напряму. Але треба обійти. Треба обійти, ну.
Обійти, так, ми, ми були, по суті, отут.
Так. І треба обійти.
І це ми вийшли.
Ну, можливо, прорахувалися.
Так, ну з цією площадкою все зрозуміло, давай підемо на трибунки.
Підемо.
Ну що, по стадіону все ясно, все подивились. Більше тепер хочеться в тебе дізнатися, які конкретні твої функції ес ем ем-менеджера.
Відповідаю, в принципі, за всі соцмережі. Інстаграм, зйомка сторіс, написання публікацій, Фейсбук, Вайбер. Вже також сторінка з'явилася, Телеграм, навіть Ютуб спільнота.
Хто не підписався, YouTube, TikTok, Viber, обов'язково підписуйтесь. Ну що ж, дякую тобі за приємну розмову, але нам вже час зустрічати команду. Ходімо.
Футболісти налаштовуються на гру, а ми зняли для вас дуже цікавий інтерактивчик, але покажемо у перерві, а зараз переносимось до нашого матчу. Ну що? І перша атака! Удар Кузика. Непогане, непогано, треба пристрілювати. Кожушко набирає швидкість. Пас на Татаркова, простріл! Гол! І ми відкриваємо рахунок! Хорош! Хорош! один нуль, швидкий м'яч, нам дуже потрібен був.
Борячук. Борячук технічно грає. Прострільна передача. М'яч до Борячука. Відскочив удар.
М'яч іде повз ворота.
Удар. Ось зараз відповідь від харків'ян. Є точний постріл Дмитренко. Удар від Дмитренка. Намагався зараз зненацька.
Задирака проходить. Віддає на Романа Дебелку. Простріл! Ха-ха! Кажуня! Гол, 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 гол! нуль два! нуль два! М'яч у сітці воріт. Кожушко получає м'яч, забий третій, забий третій! І ми підемо відпочивати на перерву.
Місто дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, насправді, якщо гра дається у першому таймі, то Кривбасу що тут радити? Потрібно цю гру намагатися закривати. Зараз це майже роблять центральні захисники. Стецьков скинув, пробив.
І ми пропускаємо.
Арбітр дає свисток на перерву. Я вам обіцяв інтерактивчик з футболістами, який ми зняли перед матчем. Ловіть. Ну що, такий інтерактивчик. Привіт.
Привіт.
Давай подивимось, скільки ти вгадаєш футбольних клубів, скільки ти знаєш, наскільки ти у футболі розбираєшся.
Давай. Тоттенхем.
Отак зразу? Я думав.
Це Рома.
Фіфу, мабуть, граєш, так? Да? <laughs>
Е, Брайтон.
Хорош, три із трьох. Це вже, це вже складніше.
Е, мабуть, якийсь Еспаньол або Сосьєдад.
О, давай невеличку підсказку. Англійський клуб.
А, англійський?
Е, англійський клуб, е, але не прем'єр-ліга.
Не знаю, мінус.
Це Рідінг.
Ага. Рейнджерс, може, якийсь.
Ні, ні, ні. Підсказ, підсказка це щось португезе, таке щось звідти.
Ага. Знаю, але не пам'ятаю.
Друзі, а ви знаєте, чия це емблема? Якщо так, пишіть у коментарях.
Фух. Це важко, чесно.
Дивись, це дуже, це дуже легко, це треба, да, це дуже легко.
Да. А, дуже легко?
Е, скажімо так, це дуже стара емблема одного українського клубу.
Для тебе, коли ти знаєш. А, Кривбас?
Ну, звісно, звісно. Ну і це дуже важко.
Ну да.
Це оста- останнє, це дуже важке питання, точніше, важка емблема.
Треба допомога залу якась.
Ну, я думаю, що так.
Ну, Кривбас так само.
Все. Ну, непоганий результат, я тобі скажу.
Дякую.
Привіт. Ну що, побачимо, наскільки ти розбираєшся у футболі. І так.
Лаціо.
Ну, бач, набираєш оберти.
Леон.
Ліон. Непогано.
Парма.
Щось шариш ти, да? Трішки, трішки розбираєшся.
Халл Сіті.
Дімончик, шансів, я думаю, дуже мало.
Спеція. Кривбас.
Я не знаю, ну це просто розрив.
Кривбас.
Сім, сім із сім.
Фавбет. Підтримуємо український футбол.
А ми повертаємось до нашого матчу, другий тайм. Непоганий момент. Удар!
Безкоровайний, найсильніший, найвищий. І контратака починається для Кривбаса. Кожушко проштовхнув м'яч.
І зараз може виникнути дуже класна контратака Кожуня. Пас на Дібангу. Понеділа. Простріл добивати! Задирати! Є!
Ось він, гол, якого ми чекали. Один, три. Класно, сіли в оборону, чекали свій, свій шанс, свій момент. Дочекались, вибігли в шикарну контратаку і маємо гол. Стійко! Фу, ви бачили? Рятуємось!
Контратака Кривбасу.
А зараз Кожуня! Ну потрібно! Потрібно робити дубль і ставити крапку у цьому матчі.
Безуглий, його розрізна передача Юсов. Юсов на дальню стійку, і тут не замикають. Харків'яни, тут не замикає той таки Сидоров.
О, а у нас заміна. Новачок дебютує у складі Кривбасу. Ганський нападник Принц Адо. Дуже цікаво побачити його на полі.
Ходить Принц Квабена Аду. Це дебют Кривбасі, дебют в українській прем'єр-лізі. Гравець, який нещодавно долучився, який мав паперові проблеми і не міг працювати в Україні нарешті. Приїхав, нарешті підсилив Кривбас.
Далі, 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 давайте!
Але три один. Кривбас здобуває перемогу і Кривбас зберігає лідерство в чемпіонаті України. Продовжується криворізька футбольна казка.
Перемога, дорогі друзі! Перемога! Рахунок один три. І ми step by step набираємо бали, які нам дуже необхідні. Хлопцям подяка за цю гру, за цю перемогу. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі вже на домашньому матчі.